Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Так, хто сумував, я Нателла Кірс, і сьогодні новенькі зашкварки, де ми разом із вами будемо шукати відповідь на простеньке питання «Чому?». Чому українське телебачення досі транслює російську, чому Луна така луна і чому лейблу Enko зненацька набридла українська індустрія? Щось із стресло, тож вриваємось у культурний контекст.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перша наша зупинка – артисти та язик. Ну, ще та величезна гуля на рівному місці, де ми, знаєте, намагаємося з вами вийти з того лабіринту їхніх мізків і зрозуміти, а для чого деякі українські артисти досі продовжують використовувати російську у своїй творчості. Ну, у деяких, знаєте, на першому плані особисті вподобання, і так вони випромінюють свою велику свободу. Як, для прикладу, співачка Луна, ну там, де місяць у фазі Скорпіона, яка покинула Україну саме через те, що не зречуся ні російської, ні української. Давайте далі продовжити все переплітати. Настане той час, коли Україна повністю набуде нових сенсів і трансформується. Але давайте не квапитися. Так, в новому інтерв'ю для російського незалежного видання «Медуза», «Медуза, Луна», який меч. Співачка зазначила, що від артистів наразі повсюдно вимагають позиції. Так, тут я підтримую слова артистки. Давайте припиняти, знаєте, ото повсюдно вимагати від них якихось позицій. Нехай продовжують жити своє свободне життя поза культурним контекстом. Ну, тому що співачка у нас завжди жила всупереч цьому позиційному. Далі в інтерв'ю були слова й про те, що людям потрібен час для змін і мова – ґрунт нації. Так, от ріте можна було би поаплодувати цій свідомості співачки Луна, що вона не сперечається з тим, що мова – це ґрунт нації. Проте, куди її заносить далі? Я вважаю, що різка заборона російської мови у медійному світі загострює проблему та посилює ворожнечу. Очманіти не встати, я не знаю, який то сказ МАГАТЕ, ООН, занепокоєння за різку заборону російської мови, напевно, співачку Луна, оскільки далі вона зазначає, що Україна історично величезна, мультикультурна країна. Важливо мудро це приймати і давати людям час. Я не можу просто викреслити себе та інших, хто потребує контенту російською мовою. А можете нижче в коментарях написати, хто потребує того контенту російською мовою, але в мене не така аудиторія. Сподіваюся, ви сиділи, а не звалилися з ніг, коли це почули про ці великі потреби контенту російською мовою. Одначе, я коли, знаєте, оце читала, собі подумала, То, певне, так і мислить Росія, що вони ж не можуть все викреслити, перекреслити і відмовитися, знаєте, від тієї певної потреби українського народу в їхньому щоденному терорі. Тому вони й досі це продовжують. І нам потрібно, і вагомою часткою є підтримання їхньої культури на нашій території. Це наша вдячність їм. Ось у чому секрет. Проте співачка, яка переймається ото за людей, які потребують контенту російською мовою, погоджується в той самий момент із тим, що в умовах війни неможливо просувати культуру та мову країни-агресора. Одначе неможливо це робити в кордонах України. Тому вона прийняла для себе таке важке рішення поїхати і виступати для аудиторії за кордоном, де її люблять такою, якою вона є, оскільки вона не готова жертвувати творчістю. Також в інтерв'ю дуже багато слів про те, що українська мова красива і потужний інструмент, але для неї їй потрібен час. Тому і співачка виступає за лагідну українізацію. Ну, як лагідно з нами вчиняє Росія, так, певно, і ми повинні вести лагідну боротьбу з російською пліснявілою культурою. Але не потрібно сідати на рокети, літати на ту луну, вмикаєш українське телебачення, український телеканал ТЕТ і чуєш пісні російською у виконанні народного російського виконавця, чи навіть пісні російською мовою у виконанні заслуженого артиста України, читаєш титри російською, то що коїться у нас? Лагідна українізація з транслюванням досі російською на українському телебаченні? М?
Глибокі сенси.
І коли така лагідна українізація, такий безлад коїться на рівні телебачення, то, знаєте, виникає питання, а чи будуть тоді лагідно змінюватися російськомовні українці, які, почувши це по телеку, будуть сприймати за норму, що адекватно сьогодні досі продовжувати спілкуватися російською мовою? Так як засилля російської призводить до звички населення продовжувати говорити чужою мовою. Так і співачка Луна, яка після повномасштабного вторгнення їй вистачило на один рік патріотизму і випуск одного україномовного альбому «Illusion». А 2024-го що ми робимо? Повертаємо свої мечти. І такий мечти альбом вона подала як право використовувати материнську мову. Ну, під материнську мову вона має російський язик, звідси рішення покинути Україну і продовжити випускати свої пісні російською мовою для аудиторії, яка розумітиме її, і начхати взагалі, який вплив має такі рішення на аудиторію і культуру загалом. Насправді досить захопливо спостерігати за такими гостросюжетними вивертами українських артисток. Я в очікуванні кожної наступної серії, що ж вони вигадають, ну, тих українських артисток, яких бентежить, що хтось там потребує контенту російською, чи як Настя Каменська захищає своє право продовжити виконувати пісні російською мовою за кордоном, звісно, не на території України, для тих людей, хто не розуміє української.
В мене є пісні російською мовою, мої пісні, і, звичайно, я їх буду виконувати для тих, хто підтримує нашу країну, але не розуміє нашу мову.
Божечки, бідні, нещасні, не знаємо української. Ну а для чого популяризувати нашу мову, якщо можна підтримувати мову агресора? І такою самою стежечкою продовжує розважати, наприклад, російськомовну аудиторію співачка VIRA, вона ж екс-Вера чи Віра Брежнєва. То взагалі унікальний кейс, як вести свій інстаграм англійською, ну, English, you know?
Hello, beautiful people. I'm Vera Brezhneva.
При цьому робити сторіс українською і файно нею володіти, даючи різноманітні інтерв'ю на українському радіо, коли релізимо свою нову композицію українською мовою.
Просто була, ну, ціла історія. По-перше, це був лист. Рухатися, вмикати гарну музику.
Втім, чому би не вибачатися за скасовані концерти російською? А куди це паняночка VIRA тримає свій орієнтир, як не на російськомовну аудиторію, коли таке розстроєне звернення за скасований тур під назвою «Кращі пісні і хіти гурту Віагра», де контент російською мовою. То, можливо, пані VIRA таки зрозуміє, куди вона тримає орієнтир – на віру чи віру.
Не надо, не надо.
Так як Брежнєва дійсно є артисткою, в якої помітне та крихітне намагання інтегрувати українську мову у свою постійну творчість. Спершу 2023 року вона випустила 100% української мови альбом «Дякую». Так, на той момент ще під ім'ям Вера. Але місяць тому вийшов сингл «Зупини» і Вера стала VIRA. Тож, якби вектор теперішнього, майбутнього наче зрозуміли, але не зовсім. Так вона продовжує виступати за російськомовним репертуаром, зі своєю сліпою вірою. Тому варто розібратися, куди ми тримаємо орієнтир – на контент українською мовою і розвиток української творчості, чи підтримку російської культури і свого банку. Акцентую увагу на тих толерантних представницях, дипломатках, міжнародницях, які за кордоном, то знаєте, розповідають журналістам за свою щирість, що вони усі чесні перед аудиторією. І навіть закордонних журналістів враження є більше розуміння важливості культурного контексту, аніж у цих українських артисток. Перестаньте називатися українськими. Ну, я саме про ось цю.
Зачастую украинские артисты получают много хейта, когда они поют на русском языке. Скажите, вы с этим тоже сталкиваетесь? Как вы с этим боретесь?
Я всю жизнь получаю много хейта и уже, наверное, давно не обращаю на это внимания, потому что я знаю, что я делаю, я знаю, для чего я это делаю. Я не изменяю себе, я всегда говорю честно то, что чувствую, о том, что чувствую. И при этом я Ничего плохого не делаю. Я считаю, что мои поклонники живут по всему миру. Я не считаю, я знаю это. И я пою для тех людей, которые поддержат мою страну, Ukraine.
Чесна, щира, сенсова – це все масштабна Лобода. І щойно ми з вами мали можливість почути унікальну зажовну платівку «Як не втрачати свого права орієнтиру на міжнародний російськомовний ринок». Лобода, яка вважає, що ніц поганого не робить. Ну, а про вплив на суспільство ніхто й не подумав, про свою аудиторію, про соціальну відповідальність, що її творчість може бути в умовах війни сприйнята як протест проти російської агресії, якби вона відмовилась від російської. Але ні, це масштабна, міжнародна артистка Лобода, щира, сенсова, чесна.
Я всегда говорю честно то, что чувствую, о том, что чувствую.
І така вся бентежна поведінка цих артисток, знаєте, тхне тією стратегією досі залишатись актуальною, коли наші любі міжнародниці переймаються за музичну наповненість аудиторії за кордоном чи в країнах СНД, де так, російська досі домінуюча. Але чому це має хвилювати українців? Чи чим відрізняються ці міжнародниці від скаженого Джареда Зімалєто, коли усі орієнтуємось на російську аудиторію?
Мои поклонники живут по всему миру.
Можемо лише передати привітики від маленьких людей і подякувати, що покинула нашу планету. Так, як без неї у нас з'являється сьогодні багацько нових артистів, які сконцентровані на розвитку української культури та мови. Але яким здивуванням для мене стала новина, що один із гравців, який якраз займався просуванням української автентики в музиці, замість популяризації національної ідентичності зробив перефокус на міжнародний ринок. Магнітик Лобода, що ти накоїла? У своєму дописі лейбл Enko пояснює це тим, що, мовляв, прагне вивести українських артистів на міжнародний ринок для здобутків великих премій. І, звісно, мова далі про те Гремі, за яким не один рік женеться Еліфанте Молоко НК та зазіхнула Джері Хейл. Угу.
Да.
Гремі – це добре, пошук нових можливостей теж, але де оці всі фантастичні історії, популяризація української музики чи розвиток нашого ринку? Так, експеримент із килимком показує, що Enko просто буде зосереджуватися на тих артистах, які матимуть потенціал стати популярними на міжнародній сцені. Так як творчість та навіть personality килимка жодним чином не переплітається з розумінням того, що це український артист. Тому де тут про розвиток української музики чи розвиток нашої української індустрії? Весь матеріал у нього англомовний, на офіційних сторінках теж немає жодного розуміння, а звідки це артист вилупився. Тут мова навіть не про відсутність українського прапора у шапці профіля. У світових артистів теж немає цих прапорів, хоча і у них немає війни, аби перейматися за підтримку країни. Але у дописах від першого до останнього жодної згадки за Україну. Тільки слова «нехай музика сама за себе говорить», і так наговорила, що жодного слова про Україну, десь там крихітне піс нам всім.
Окей.
Peace to your all.
Піс нам всім зайшов, але таке цікаво, яким боком, коли Enko хизується, що килимок має аж 93% закордонної аудиторії, ця аудиторія тямить, що вона шаленіє саме від українського артиста. Як про Таню Муїню пише, що це українська режисерка. Яким чином Enko тут просуває українську музику? Де тут промоція української культури? Де?
Що ви робите?
Позаяк для мене такий хитрий перефокус ніяк не збігається із ціллю лейблу саме розвитку української музики та культури. Тут ми сьогодні перекреслили ідентично українські проєкти «Sorry, Козак Сіромаха», «Вибачай, Alyona Alyona», «Skofka», «Калуш». Ми сьогодні прагнемо адаптації, підлаштовувати стиль та жанр нових наших артистів для міжнародних тенденцій. Ми ото застелили один килим, хочемо ще. І робити то без української ідентифікації. Ось так.
Що?
Відчуваю, що останнім пазлом тут ще раз потрібно поставити у приклад французьку культуру та французьку мову, яка у музиці звучить екзотично та емоційно. Чи не є такою українська мова? То чому французька змогла привабити слухачів по всьому світу? Навіть ту аудиторію, яка не розуміє французької, а українська що? Не зможе чи як? Так, у нас є здобутки вже у моді, у кінематографі, у кліпмейкерстві. Що не так з українською музикою? Вона мелодійна, прекрасна, як і французька. І взагалі глобальній аудиторії давненько начхати, чи розуміють воно, про що у тій композиції співають, чи ні. Головне – форма та якість, що може робити українська культура. Але чому не українською мовою? Чому? Так, як фокусні стратегії лейблу Enko виглядають таким чином, що ми прагнемо просувати українську музику на міжнародний ринок, але без української мови. Не тямлю, можливо, в майбутньому будуть якісь крос-культурні колаборації, але це покаже час. Як і час покаже, як зможуть фокусні стратегії лейблу Enko вплинути на розвиток української музичної індустрії, оскільки на сьогодні все продиктовано потребою у нових джерелах доходу. Так як лейбл Enko після цієї заяви вже не про той шлях збереження української ідентичності, який вони вкладали у Козака Сіромаху, а про застеляння українських артистів для міжнародного ринку. Крапка. На завершення цього випуску, знаєте, все, що можна сказати, без мови культура втрачає свою сутність, тож давайте займатися розвитком української ідентичності, не лише спілкуватися українською мовою, але й виводити її на міжнародний ринок. Дякую усім, хто додивився цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми міркуваннями внизу у коментарях. Давайте обговорювати, перетирати цю тему разом. Дякую всім за активність, за вашу увагу. Залишайте вподобайки, долучайтеся до мого каналу і обов'язково долучіться до збору, який ви побачите нижче в коментарях та є в описі під цим відео. Дякую за увагу, дякую Збройним силам та до зустрічі у наступному випуску.